Коробка, як і інший вузол автомобіля, потребує перед її використанням прогріти. Якщо це зима, то на це потрібен довший час, якщо це літо, на це трошки менший час. Пустили машину, вона прогрілась до робочої температури, це не значить, що у вас вся машина вже готова їхати. Ні, це прогріт конкретно у вас двигун. Щоб прогріти коробку, треба ще там в спокійному режимі пару кілометрів проїхати на неї, щоб прогрілось мастило в коробці, тобто щоб цей агрегат був готовий до роботи, до використання. Коробки автомат не люблять, коли ви з кожного світофора тапку в пол стартуєте. Плавні розгони. Я не кажу, що там треба зі світофора там трогатися як черепаха, ні. Не треба просто давати постійно тапку в пол. Якщо у вас мощний автомобіль, не треба стартувати з двох педалей. Стартуєте з двох педалей, коробка перенавантажується, срок служби коробки при цьому зменшується. Нема таких рідин, які б працювали постійно. То нема вічної рідини. Якщо у вас коробка автомат, ви їздите в спокійному режимі, то заміна масла раз 80 тисяч. Якщо ви любите на машині активно поїздити, по бездоріжжю, любите поганяти на машині, тоді цей інтервал скорочуємо в два рази, тобто краще тоді раз 40 тисяч замінювати мастило в коробці передач. Не обов'язково це робити повно апаратно, тобто достатньо зробити сервісну заміну маси, те, що злили, те залили. Якщо у вас є ще фільтр, краще замінити фільтр. Якщо у вас стоїть там просто фільтр-сіточка, то можна і зняти, почистити для профілактики, але воно не таку функцію виконує, як звичайний фільтр тонкої чистки. Коли ставите машину на паркінг на автоматичній коробці передач, спочатку ставимо її на нейтралку, вижимаємо або натискаємо, або піднімаємо ручне гальмо, потім переводимо машину в паркінг, для того, щоб у вас коробка саме стояла на ручнику, а не на язичку, який тримає коробку в паркінгі, тому що це знову йде нагрузка на вузол, йде нагрузка на механізм. Як часто буває, під горку на паркінг поставили, потім запускаємо машину, включаємо драйв, а у нас драйв включається з таким пінком, що аж страшно виходить. Це все із-за того, що у вас стопор з язичком вперлись друг друга, ви включаєте драйв, соответственно, вона починає здавати неприємний стук. Тому ставимо на ручник, потім вже ставимо на паркінг, і буде коробка жити довго і щасливо.